Я поясню тобі. Це дуже класно пояснює, пояснює філософія кашмірського шиваїзму. І це дуже класно описано в Шива-сутрах. Але Шива-сутри, вони, їх важко осягнути без, або тобі, ну, або тобі має допомогти вчитель в цьому, ну, пояснюючи, да, даючи коментарі там і так далі. Або ти маєш це осягнути за допомогою дхьяни, за допомогою медитації, ну, тобто якогось такого просяяння, да, осяяння, от ти, знаєш, о, да, зрозуміла. От, бо, ну, звісно, там, ну, так написано, там, треба ще думати. І Віджняна Бхайрава Тантра, вона так само це описує. Це два однакових тексти, але різні слова, різні методики, різні медитації. Так от дивись, закон балансу на Бхувар-Бху-лоці або на Джамбу-двіпі, тобто на середньому сьомому бліну, да, нашого Всесвіту, працює завжди в балансі. Він же ж не просто так знаходиться посередині. Він розміжовує добро зверху, зло знизу, світле зверху, темне знизу, легке зверху, важке знизу. І та частина, де ми з вами живемо, це частина середини. Неможливо піднятися вгору, не народжуючись всередині. І неможливо опуститися вниз, якщо ти не народився всередині. І цей принцип існує, принцип балансу, да? Тобто е, середина, це значить, що все збалансовано. От коли ви дивитеся на місяць, і місяць знаходиться в аштамі тітхі, восьмій тітхі, ви будете бачити ровно половину місяця. А інколи він так повертається, що друга половина трошки як осяяна, да? Вона темна, але ви бачите, що там коло, ну, що там є завершення. І ви чітко бачите, що е, чандра розділений рівно на дві половинки. Цей принцип для людей, народжених на Джан, на Джамбу-двіпі, працює, де б ви не втілились. Чи ви втілитеся тут, чи в іншому просторі ви будете втілюватися. Якщо ви не піднялися вгору або не спустилися вниз, а рухаєтесь по горизонталі, то завжди на вас буде впливати цей принцип.
Якщо ви народжуєтесь в тілі дева, тобто піднімаєтесь на сходинку або дві, або три там вище, то там принцип буде вже інший. Там буде працювати сімдесят, там вісімдесят, шістдесят відсотків хорошого, більше буде хорошого і менше буде поганого. І якщо ви на саму-саму, на саму гору підніметесь, на Брахмалоку, да, на, на, або на Сварлогу, Сваргалоку, на саму-саму маківку, вгору оцього яйця, на саму першу локу, верхню, то там у вас буде дев'яносто відсотків насолоди, да, позитивного, хорошого, і десять відсотків поганого. І ніде в цьому всесвіті немає такого місця, щоб було сто відсотків хорошого. Ніде. Якщо ви будете опускатися вниз, то на нижніх локах буде працювати інший принцип. На нижніх локах буде шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків страждань, а все інше насолоди. І навіть якщо ви опуститесь на саму нижню паталу, ну, це там чотирнадцята, да, от, лока, ну, нижче вже неможливо опуститися. Там буде дев'яносто відсотків страждань і десять насолод. Все одно будуть насолоди. І описано і в Шрімад Бхагаватам, і в Шивапуранах написано, якби, де б ви, де б жива істота не втілилась, вона все одно, хоча б на короткий проміжок часу, але знайде насолоду. Розумієш? А в людському тілі все збалансовано п'ятдесят на п'ятдесят. І з-за того, що в нас збалансовано все на п'ятдесят на п'ятдесят, у нас не може бути увесь час добре або увесь час погано. У нас завжди це буде врівноважуватися. Якщо ти десять років провів в, ну, в, не знаю, там, в стражданнях, то ще десять років ти проведеш в насолодах. Інше діло – це сприйняття. Це інша справа. Як ми будемо сприймати? І якщо у вас е, ну, якби свідомість налаштована таким чином, що ви більше фіксуєтеся на страждання, Ви, наприклад, їх боїтеся, там, ви не хочете, щоб вони повторювалися. Якщо ви не хочете, щоб вони повторювалися, ви свою увагу переносите на те, що ви не хочете, щоб вони повторювалися. Тобто ви увесь час про них пам'ятаєте, ви увесь час туди запихуєте свою SHAKTI, свою прану, тому що на це йде ваша увага. І просто увага забарвлена частичкою «ні» або «не». Я не хочу, щоб це повторювалося. Я не буду це робити. Розумієте? І ваше сприйняття події забарвлюється в страждання, і вам здається, що страждань більше. Але насправді їх не більше. Фак, ну, фактично події, які у вас будуть відбуватися, приносять п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вони мають вам принести п'ятдесят відсотків хорошої карми і п'ятдесят відсотків поганої карми. Але ваше сприйняття буде забарвлювати навіть хороші події, може забарвлювати в погані страждання. Ти сприймаєш події. Тому, а чому ти так сприймаєш події? Тепер питання. Чому я так сприймаю події? Тому що я всередині є така. І з-за того, що я всередині є така, от, наприклад, е, як твоя знайома каже, все, ну, люди стають злими, да? Все навколо стає гіршим, тому що вона всередині стає така. Вона така всередині, і це демонструється їй назовні, яка ти є, таким буде і твої, твій е, ну, простір. Ми не можемо, ми, я ще раз повторюю, це дуже важко зрозуміти. Але якщо ви це зрозумієте, у вас все інше стане на свої місця. Ви маєте зрозуміти, що ви сприймаєте тільки, ну, той простір, до якого ви торкаєтеся, якимись із одних своїх органів почуття або всіма разом. Тобто ви можете бачити тільки те, що перед вами, перед очами, ну, розкривається. Я, наприклад, не бачу зараз, що там в мене за спиною. Я пам'ятаю, що в мене за спиною, тому що я цей ракурс бачила з іншої точки зору, але я його не бачу.
А, і тому, де б я не знаходилася, куди б я не пішла, куди б я не поїхала, я цей простір тягну за собою. Це сприйняття тягну за собою. І кожний раз, кожну мить я створюю новий простір, руйную, створюю, руйную, створюю, руйную, створюю. І мені здається, що я рухаюсь. Насправді ніякого руху немає. Ніякого. В Шива-сутрах є, блін, така класна шлока. Вообще. Майя, третя шлока. Майя – сила ілюзії, та пов'язані з нею субстанції, що утворюють джерело світу, чия форма – активність. Тобто форма майї – це активність, з якою здійснюється мирське життя, також причина зв'язаності. І е, коли ти починаєш розуміти або бачити, да, або відчувати, я не знаю, як це сказати, ну, я це описую як розуміти. Коли ти починаєш це розуміти, ти розумієш, що руху ніякого немає. Це таке просто сприйняття. Ти, тобі здається, із-за того, що увесь час відбувається руйнація і створення, але насправді це все створюєте ви. І тому в тому стані, в якому ви знаходитеся всередині, такі люди будуть оточувати вас і назовні. І такі ситуації життєві назовні і будуть складатися. Вони для чого складаються? Для того, щоб ви зрозуміли, що з вами, які ви. Ну, тому що ми, ви не вмієте дивитися всередину себе. Ви можете дивитися назовні. От вам назовні все і пропонують побачити. І тому, якщо ви всередині там у вас щастя, спокій, краса, да? І, блін, ти дивишся, ну, на події, які, які здаються просто, е, ну, які можна оцінити як руйнуючі, але ти їх сприймаєш, ну, через оцю призму щастя, ти їх сприймаєш вау, ну, тобі класно. Ти їх не бачиш, що вони руйнують. Хоча, е, ну, там інші люди скажуть, та ти що, це погано, війна – це погано.